Знаходитесь на каналі Цінна та корисна порада, і сьогодні у нас на відеоогляді ось такий аромат Today, Tomorrow, Always, який найбільш особливий бренд ароматів Avon, котрий можна подарувати. Ну що, відкриваємо? Ми бачимо, що у нас на коробочці п'ятсот мілілітрів, тобто всередині у нас знаходиться аромат Wonder п'ятдесят мілілітрів від Today, Tomorrow, Always. І відкриваємо. Стандартна коробочка, так? Ми бачимо о, на самому флакончику, на самому натискачі, так? Уже такий ось брендований надпис Avon. Ну і, власне, сам аромат. Зараз будемо його спробувати, спробуємо, скуштуємо. Так? Саме історія цього аромату – це взагалі нова інтерпретація використання бутонів неролі. Цікаво, чи знаєте, що, що це таке неролі? Якщо так, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Взагалі, це така квітка, яка перед цвітінням її збирають в теплу-теплу погоду, поки що, поки вона не розпустилася. І у поєднанні з іскристим бергамотом і кедровим деревом, ось для такого довготривалого шлейфу створений цей аромат. Зараз я його спробую на собі. Взагалі, ви знаєте, я не очікувала, чомусь я думала, якщо він квітковий, так як написано в каталозі, то він буде такий більш солодкуватий. Але спробувавши нанести його тільки що на себе, я нанесла. Ви знаєте, ці іскристі верхні ноти яскравого, яскравого гіркого апельсину та шипучого бергамоту просто танцюють навколо свіжого листочка фіалки. Яскраве свято, яке змушує серце битися. Це взагалі, блін, <laughs> я буду користуватися цим ароматом, чесно, я не очікувала, поки його не відкрила і не нанесла на себе. Романтичні ноти серця – це бутон неролі в цьому флакончику, так? Камелія, божественна троянда і мрійлива база цього аромату. Це знакові, вони йдуть такими останніми, так, і білий дуб, теплий кедр, який додає довготривалого вишуканого шлейфу від чарівної суміші. Чарівні мускуси додають магії. Ну, тепер я впевнилася в тому, що мускус все-таки додає, правда, чарівної магії. І е, квітково-мускусний аромат, неролі, бергамот і, і кедр взагалі, ну, зараз я нанесла його на себе і полюбила.
Аромат достойний. В каталозі ви можете його замовити за п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Також ви можете його придбати в наборі. Наборчик буде доповнювати цей весь розкішний квітково-мускусний аромат, взагалі, ну просто бомбезний. І взагалі п'ять причин купити аромат Today, Tomorrow, Always Wonder. Ну, перше, новий аромат від найбільш відомого особливого бренду Avon, який існує на ринку майже двадцять років і двадцять тисяч флаконів продається щодня по всьому світу. Взагалі, так воно і є. Другі, друга причина – преміальний сучасний романтичний аромат, який тримається весь день. Погодьтеся, всі аромати від Avon, вони тримаються цілий день. Просто, ну от просто тим вони і себе демонструють, так, і про них пам'ятають, про них говорять, тому що дійсно всі аромати, вони тримаються цілий день. Третя причина – створена парфумером світового рівня, який створює для брендів класу люкс. Щоб ви розуміли, для розуміння я вам скажу, який парфумер створив цей аромат. Це Гійом Флавіньї, відомий створенням розкішних ароматів, таких як Valentino Burn, Dolce Gabbana і The One Sport. Тобто ось такі відомі, відомий парфумер, так, світового рівня. Четверта причина купити та замовити саме ось цей розкішний аромат. Серце аромату створено з екстракту дорогоцінних бутонів неролі, зібраним вручну, які просто сві-, свіженькі, легенькі, повністю не розпущені квіти. Просто, от, просто закрийте очі і помрійте, як кожну квіточку неролі збирають вранці і потім з нею роблять витяжку ось такого парфуму. І п'ята причина. Всі основні інгредієнти найвищої натуральної якості Орпур. А що це таке якість Орпур? Зараз вам розповім. Якість взагалі Орпур. Ключові інгредієнти мають високу якість Орпур. Це унікальна колекція парфумо-, парфумерного будинку Givaudan Франція. Натуральні інгредієнти найкращої якості, які роблять цей аромат розкішним задоволенням для вас або на подаруночок. Ось так. Тому розгортайте, не пожалкуєте. Дякую, що були зі мною на каналі. Тисніть на дзвіночок, ставте пальчики вгору і до зустрічі на нових відеооглядах.